Так, в нас триває ефір на твоєму. Мене звати Ігор Іванович. Я вам вже сьогодні говорю, як завжди, до 20-ї я буду з вами. У мене санкції невеличкі на твоєму радіо, і автоматично я став учасником марафону. У мене в гостях є гість, це Ігор Чава. Привіт тобі, Ігоре.
Привіт.
Ігор Чава, чекай, я забув спитатися, як тебе представити. Скажи, хто ти? <laughs>
Ігор Чава, керівник туристично-інформаційного центру міста Дрогобича.
О! Керівник туристично-інформаційного центру міста Дрогобича, друзі. І ми сьогодні не просто так зустрілися, тому що у нас насправді сьогодні дуже важливий день в житті туристично-інформаційного центру міста Дрогобича, тому що сьогодні відбувся звіт. Ну, перший звіт, не перший звіт.
Перший звіт, так.
Перший звіт за роботу, от що було зроблено на виконкомі, і зразу хочу привітати Ігора. Ігор отримав високу оцінку. Ну, не так Ігор, як весь центр.
Так, правильно.
Та не будемо ж перетягувати ковдру на одного Ігора.
Все цілком вірно.
Робота багатьох людей там була за цей. Ну і фактично у мене є цей звіт, це ексклюзивний матеріальчик, от, такий інсайт, у мене він є на комп'ютері відкритий. І тут вказано, що туристично-інформаційний центр міста Дрогобича розпочав свою роботу 3 березня 2016 року. А основні завдання полягали наданні туристично-інформаційних послуг для відвідувачів та потенційних гостей міста, збільшення туристичного потоку, промоції міста в Україні та за її межами, туристичному знакуванні, відкритті вежі ратуші для гостей та жителів міста, проведенні екскурсій українською та іноземними мовами і розробці туристичних маршрутів по Дрогобичу. Ось це були поставлені маршрути.
Завдання.
Завдання. Ігоре, як взагалі справилися?
Ну, скажімо, що якщо говорити про статистиці, це десь виходить так, що добре і правильно працюємо, тому що якщо проводити таку порівняння місяців 2016 і 2017 року, то, наприклад, у 2016 році у березні місяці до нас завітало близько, в туристичний центр завітало близько 500 осіб, так, а вже в 2017 році це число осіб збільшилося вдвічі, тобто 1000, там, ну, з невеличким таким запасом людей.
Ну, тобто, люди йдуть.
Тобто люди збільшуються, так? І це...
Ну, я розумію, що наше місто цікаве гостям, там, та, туристам з інших міст, з інших країн, але я от, як, ну, маю теж інформацію інсайдерську, знаю, що і дрогобичан дуже сильно цікавить взагалі все, що відбувається в плані туристичному в місті, особливо екскурсії.
Угу. Так, особливо люди, дрогобичани, полюбляють відвідати нашу Дрогобицьку ратушу, почути цікаві історії про бургомістрів, будівництво, що відбувалося взагалі в різний період в Дрогобицькому магістраті. Віднедавна, ну як віднедавна, вже протягом року є така вечірня театралізована екскурсія, яка називається «Таємниці Дрогобицької ратуші», під час якої ми знайомимо гостей міста та дрогобичан з катом або паном Малодобрим, з ув'язненою, яка відбуває свій термін покарання відколи місто засноване.
Відколи місто...
Ну, не будемо зараз перечитися, скільки там, але вона дуже давно там мешкає в лапках, так?
Віднедавна в нас є дуже цікава постать, яка слідкує за дрогобицьким годинником і взагалі, щоб всі всюди встигали і не помилялися в часі. Це дрогобицький годинникар або дзигмайстер. Я думаю, що пан Ігор Іванович також про нього дуже багато чого хорошого знає.
Так, я з ним один з кращих колег, я товаришую з ним.
І, власне, під час цієї екскурсії ми розповідаємо не тільки історію, власне, магістрату чи якихось таких дотичних до цих подій. Ми розповідаємо про всю історію нашого міста, про різний період, бо інколи ми говоримо і про сучасну історію. Завдання цієї екскурсії було, звичайно, щоб показати для гостей міста інший Дрогобич, розкрити його, а для дрогобичан те, що вони почали цікавитися історією свого міста, знати набагато більше про неї, ніж до того вони знали, бо, направду, приходять дрогобичани, які дуже багато знають про історію свого міста. Це дуже тішить, тому що кожен дрогобичанин – це своєрідна така реклама за межами нашого міста. Він розповідає про Дрогобич, чому варто сюди приїхати, що варто тут побачити і решту. І десь таким завданням ми працювали довгий час і вийшли на те, що кожного вівторка і четверга у нас такі екскурсії, але вони є спеціально для туристичних груп. Це з сусіднього міста Трускавця до нас приїжджають, і там є обмежена кількість, можна записатися на цю екскурсію, але дрогобичани, які попередньо реєструються, ми обов'язково їх до цієї екскурсії залучаємо.
Ну, так що, дрогобичани, ви повинні своє місто, якщо ви в ньому живете, щоб то місто любити, треба щось про то місто трошечки знати. Так, давай порухаємося по цій, ну, по-перше, одне, знаєте, з досягнень. Це, по-перше, зробили логотип туристично-інформаційного центру міста Дрогобича. Він у вигляді має контур ратуші, і на ньому вписана буква «І», як інформація, в якій, от, знаєте, над буквою «І» є крапочка. От, це, власне, крапочка – це наш дрогобицький годинник.
Так.
Квитки є класні, кольорові, прекрасно. Огорожа на вежу ратуші. Це от за нею особливо дуже дякую. Там наверху з'явилася огорожа, це для тих людей, які дуже боялись висоти. Я коли туди виходив зі своїм ростом, мені той парканчик, який там був, був по коліна. І мені було щось трошки лячно.
Лячно, так.
Та, але тепер він з'явився. Правда, не знаю, чи фотографії тепер добрі будуть виходити з тим парканцем.
Ну, можливо, не до кінця, але безпека є, так.
Але зато безпека.
Тобто, ну, звичайно, що тільки там прохання до дрогобичан, бо я деколи замічаю в соціальних мережах, що вони люблять вилазити на цей парканчик. Це є проти правил всіх, і на квитку, який ми продаємо в туристично-інформаційному центрі, там пишуть правила безпеки і поводження на ратуші.
Ну, Ігор, я думаю, що це питання, знаєш, от те, що вони там вилазять, і ми автоматично можемо вирішити якось. Тому що ми можемо навіть і зменшити демографічність міста. У нас є пан Кат.
Ага, зрозуміло.
Хто залазить на парканчик, хто себе негарно поводить на екскурсії, взагалі нечемний в тому місті. В ратуші внизу є кат. Пан Влодко, він вже дуже давно там працює. Він працює з людьми, він любить людей.
Ми до нього до ката і все, і проблема вирішена.
Ну так,
Дивися, вежа ратуші для закоханих. От мені це от дуже сподобалося. Це як?
це як,
Це от можуть закохані взяти, орендувати вежу ратуші і там...
ну, десь так, воно, ти правду кажеш, так? Але у нас, наприклад, було як мінімум три випадки, так, що признавалися в коханні і пропонували руку і серце, і щоб вийти, одружитися, так? І всі рази були досить такими цікавими, успішними. Наприклад, перший раз це було те, що закоханий, який привів свою кохану на вежу ратуші, окрім того, що він подарував великий красивий букет квітів, він ще замовив того скрипаля, і це було дуже насправді красиво.
Ой.
І закохані ми рекомендуємо приходити на вежу ратуші і признаватися в коханні.
Я пропоную так просто, якщо ти хлопець, та, або, наприклад, бо переважно у нас так прийнято, що хлопець перший там має таку ініціативу проявити.
Ну, так десь має, напевно, і бути.
І просто кажуть, йдемо, там, коханий, йдемо на ратушу, туди-сюди, а ви там з тим часом всякі робите, щоб вона нічого не знала, сюрприз готуєте, ви вилазите наверх, виходите, і там вона буде просто шокована, я впевнений. Так, далі по звіту дивимося. У нас з'явився в Дрогобичі, щоб ви знали всі, екскурсійний маршрут місця Івана Франка у Дрогобичі українською та англійськими мовами. В мене є така карта.
Ну, так, в себе є. І я приніс.
А ну, можна їх можна на камеру показати. О, ну, подивіться, зараз там. Хто нас потім буде дивитися в цьому? Він побачить. Є така карта українською і англійською мовою.
Так.
До речі, хочеться сказати, звичайно, велике дякую ресторану «Пастель» за фінансову підтримку.
Так.
Їм треба за це подякувати. І щоб потім ніхто не казав, що о, реклама, пастелі. А ви знаєте, скільки у нас різних є організацій, як гарних людей в місті? Знаєте, багато, та? Але чомусь тільки «Пастель» взяв і скаже, класна штука, давайте ми допоможемо. Тому, щоб не бути такими редисками, друзі, ви теж долучайтесь активно до того, що відбувається в житті, і ви теж будете файними. Так, дивись, ми так якось летимо з тобою. То нормально, та? Що будемо чекати? Окрім місць Івана Франка, в Дрогобичі ще з'явився екскурсійний маршрут місця Бруно Шульца у Дрогобичі. От, це теж цікаво.
І також ми їх безкоштовно ці мапи ми роздаємо в туристично-інформаційному центрі. Зараз найближчим часом такий екскурсійний маршрут є введений українською мовою, але ми готуємо і англійською, і польською, тому що, ну, самі прекрасно розуміємо, що дуже багато польськомовних туристів хочуть використати ці мапи, щоб скористатися і подивитися ці всі місця, які пов'язані з Бруно Шульцем у нашому.
Ну і паралельно з тим, не тільки визначні місця, а ще й просто мапа Дрогобича є друкована.
Так.
<laughs> Для тих, хто взагалі там по вуличках плутається, можна нею скористатися. Окрім, дивись, екскурсійний маршрут Дрогобич патріотичний. Це щось для мене особисто, це щось новеньке.
Ну, поки карту ми ще не видали, але він є в вільному доступі в мережі інтернет. І скажу так, що цей маршрут був презентований 2 тижні тому під час таких форуму патріотичних екскурсій по цілій Україні в місті Дніпрі. То ми презентували там свій оцей туристичний маршрут і зробили таку невелику промоцію його. Відповідно, до нас найближчим часом ми війдемо таку загальну карту патріотичних міст України, де будуть рекомендувати відвідати, зокрема, Дрогобич, тому що тут, направду, є такі місця.
Тут у нас, до речі, друзі, хто хоче...
Скажімо відверто, що чим Дрогобич такий особливий, наприклад, тим, що в Дрогобичі вперше в Україні, ну, точніше, не, скажімо відверто, не в Україні, а в Українській Радянській Соціалістичній Республіці був піднятий синьо-жовтий прапор, і це було за рішенням сесії міської ради. Це 2 квітня 1992 року. 90 року, перепрошую. Тому що ми там трошки так сперечаємося з сусіднім містом Стриєм. Там в березні, якщо не помиляюсь, 2 також березня 90 року, але там рішення виконкому. А в нас сесія міської ради, це трошки так юридично правильніше.
Ну і все рівно це було... І
І там висіло два прапори. Було вивішено прапор Радянської України і прапор сучасної незалежної України. Дрогобич раз і назавжди замайорів прапор незалежної України. Це прапор, так.
він до сих пір висить. До речі, це було в той час, щоб ви розуміли, це була дуже небезпечна річ, тому що ще тоді ніхто не знав, що буде. За це можна було, самі розумієте,
Ну, путівку отримати там, так.
отримати путівку. Дякуючи роботі туристично-інформаційного центру, в Дрогобичі з'явилися туристичні флаєри іноземними мовами для людей, які відвідують наше місто. До речі, ми часто просто недооцінюємо, знаєте, своє місто, людям, які тут мешкають, і не тільки в Дрогобичі, а й навколо в Дрогобичі, тому що це наше спільне надбання таке історичне, яке нам дісталося від попередників. От. І я так оцінюю, що це дуже класно. То є українська, я бачу, польська, англійська мова.
Так, ну, тому що ми ці флеєра в основному розповсюджуємо в містах Трускавець, Східниця, Моршин, Львів. І ми пропонуємо такі екскурсії, які ми можемо допомогти. Так? Це загальна оглядова екскурсія по місту, екскурсія на вежу ратуші, Франко Шульц. І якщо у нас там все виходить, і ми деколи йдемо один одному на поступки, це і відвідування соливарні. Тому що вона дуже є цікава, попри те все, але не, насправді одним з таким родзинкою нашого міста, де туристи люблять побувати і подивитися, як цей процес солі, виварювання солі відбувається.
Тут, до речі, хто хоче поставити запитання, хоче щось запитатися от в Ігора, то, будь ласка, пишіть нам, наш вайбер, він відкритий, 067 704 101 4. Я його бачу, і хто там прийде, зразу читаю, бо є повідомлення, зараз я його прочитаю. Пише нам Олег, наш постійний слухач, який не працює, а сидить, слухає радіо. Ну, всі працюють, а він радіо слухає. Ну, Олег питається, коли буде аудіогід по Дрогобичу?
Дякую за дуже слушне запитання.
Але я отут дивлюся по звіту, я бачу, що тут є якісь аудіоекскурсії.
Ну,
Я думаю, чи то Олег знав і так спеціально провокує на це питання, чи то так воно співпало, чи совпадіння, знаєш, не думав.
і, ну, не думаю.
<laughs>
Є такі, не цілком аудіогіди, але назвемо їх аудіоекскурсії, які, направду, були не нами ще всі розроблені. Це було зроблено до нас. Ми їх розмістили на сайті туристично-інформаційного центру Drog Travel. На жаль, він зараз частково тимчасово не працює, тому що ми робимо його модернізацію, але там у рубриці екскурсії є аудіо, рубрика підрубрика аудіоекскурсії, де є екскурсії про церкву Воздвиження Чесного Хреста, церкву Святого Юри, собор Пресвятої Трійці, костел Святого Варфоломія. І тепер ми розробили, ну, давніше розробили про екскурсію Дрогобицька ратуша. Направду, ми думаємо, як зробити такі аудіогіди. Ну, не буду наперед забігати, ну, ми працюємо над цим, думаємо, як це зреалізувати.
Ну, я не проти долучитися якось.
Дякуємо, будемо мати на увазі.
Ну і взагалі не тільки я, а ще й взагалі твоє радіо, тому що у нас є, як то кажуть, бачиш, у нас є мікрофони.
Тим більше ви долучаєтеся.
Все, що зв'язано зі звуком, ми можемо якось то питання вирішувати.
Супер. Це дуже важливо. Дякуємо.
Так, до речі, в нас не просто так Ігор прийшов. Я покажу вам, хто нас слухає так звук, я розкажу, а тим, хто нас дивиться зараз в інтернеті, я вам можу навіть показати. Є у нас таємниці Дрогобицької ратуші два запрошення на екскурсію. Таку дуже цікаву.
На сьогодні.
І на сьогодні,
Так, на сьогодні.
це на сьогодні, друзі, екскурсія сьогодні стартує о 20:10. От. Я попробую.
Стартує біля туристично-інформаційного центру, це площа Ринок 1, ратуша. Бо деколи, щоб...
Ну так, треба прийти. До речі, хотів ще спитатися про сурмачів. Коли їх можна буде... Я ще їх жодного разу не... Я їх чув здалека, але я не бачив, коли. Як це дійсно відбувається?
Ага, значить, так, це є субота та неділя, четвертій годині.
Це конкретно в якісь дні?
Це дрогобицькі сурмачі, вони відіграють мелодію «Дрогобич слухає світ». І вони, щоб всі почули в Дрогобичі, вони таку мають методику, що вони стають кожного разу, коли грають мелодію, на чотири сторони ратуші. Тобто по чотирьох сторонах вони відіграють цю мелодію. Це субота, неділя, четверта година.
Чекай, то та мелодія, яка була, бо я пам'ятаю, знаєш, кажу, приблизно десь 180 років тому в Дрогобичі запровадили посаду дзигармайстра, ну, годинникаря, тому що коли всі всім контролюють, то автоматично ніхто ні за чим не відповідає.
Ага. Так, так.
І треба було, щоб хтось змащував годинник, купляв ті всі штуки, за ним дивився, і автоматично той старий годинник, який 180 років тому був, там був механізм, який відтворював якісь певні мелодії. От я читав, от шукав по всяких інтернетах, по книжках, і як там сказано, ніхто не знає, яка ж це була мелодія, яким чином вона відтворювалася.
Ну, я не впевнений, що це та сама мелодія. Можливо, але не...
А ви звідки взяли цю мелодію, це все?
А це запропонували дрогобицькі музиканти. Вони колись таку нам своєрідну мелодію для цього написали, зробили і...
Вона була, може, така... Тебе.
<laughs> Не знаю. І ми послухали, в принципі, було досить цікаво, гарно.
Туристам сподобалося. Інколи кажуть, ну, всі завжди думають, що це кожного дня відбувається така гра. Але, на жаль, поки це на вихідних, і люди приїжджають послухати цю мелодію, бо їм це щось нове для них, для Дрогобича.
Отак, добре. Я по часу бачу, нам треба закінчувати нашу розмову, хоча у нас ще купа розмов є, ще повно, повно цікавих ідей. Друзі, квиточки на сьогоднішню екскурсію я тримаю в себе, Ігор, я їх забираю.
Добре.
От, і ми будемо по цих квиточках, я сьогодні їх в мене повно часу, до 8 години я їх комусь точно сьогодні віддам. Так що майте на увазі, що в мене є квитки. От, питаються ще, чи є в планах організовувати туристичні фестивалі в Дрогобичі?
Є в планах, але тут потрібно вже направду, так як правильно сказав Ігор Іванович на початку розмови, це ну, якась певний успіх туристично-інформаційного центру, це не заслуга його одного керівника.
Є в планах.
Це працювала ціла команда, і я, як працівників туристично-інформаційного центру, зокрема, які працюють, так, і людей, які були небайдужі, долучалися. Це, зокрема, ну, я боюсь зараз, я можу всіх просто не перерахувати, бо за цей рік часу не було таких людей, які б в чомусь нам відмовили і не допомогли. Тобто це показує те, що разом ми можемо зробити дійсно багато. І це допомога була як матеріальна, так і моральна, так і фізична, ну, будь-яка могла бути. Щодо цього запитання, ну, якщо ми зберемося ще раз з однодумцями, ми думаємо, як це зробити. Але це насправді дуже складно. Якщо зробити якісно, це треба попрацювати. Бо як зробити так лише для галочки, щоб потім десь відзвітувати, ну, ліпше, я вважаю, цього не робити. Тому я сам за такі фестивалі. Є ідея, як його назвати, і що саме на ньому має бути особливого. Тобто
Ну, це треба концептуально все якось обговорити і сісти.
сідати і працювати, так.
Ми це обов'язково зробимо. А я вам роблю анонс, друзі. Якщо ви хочете більше чогось дізнатися про своє місто, хочете мати класні фотографії і взагалі питаються, чи до кінця тижня будуть екскурсії. Ангеліна, екскурсії на Дрогобицьку ратушу, таємниці Дрогобицької ратуші відбуваються щовівторка і щочетверга.
Але за попередньою, тому що кількість місць насправді дуже обмежена.
Кожен тиждень. За попереднім кількість місць обмежена, тому ви маєте просто прийти.
Бо причина є в тому, що КАД, він дуже такий прикрий, так, і він, якщо дуже багато приходить до нього гостей.
Та там всі прикрі, я так дивлюся, там і годинникар такий, знаєш, прикрий, і всі. Так що дивіться, друзі, Олечка вже прийшла, Оля, все, ми вже втікаємо, вступаємося з ефіру, бо зараз мають бути новини. От,
Я би ще на завершення, якщо можна, так, я би хотів подякувати всім, хто зараз мене чує і допомагав туристично-інформаційному центру. І дякую вам, дрогобичани, тому що ви і дуже активні, підказуєте, що би ви хотіли бачити в нашому місті, допомагаєте його робити краще. Всім щиро дякую за це.
це був Ігор Чава. Ще останнє повідомлення від Романа прийшло. Ігор, а як ідея на певних пам'ятниках культури Дрогобича розмістити якісь інформаційні таблички з QR-кодом, де була б можливість перейти на сайт, дізнатись більше, і взагалі там багато різної додаткової інформації?
Дякую за запитання. Направду, якраз ми його зараз розробляємо, тобто робимо макет цих табличок. Тільки відверто думаємо робити чи зі скла, чи з пластику.
Ну, щоб не відгризли.
Ну, не тільки, я скажу, це неправда. В інших містах я деколи бачу ці таблички, вони також є пошкоджені. Але, ну, самі розумієте, якщо пластик, він дешевше потім, якщо відновити, а скло дорожче. Хоча я скажу відверто, я більше ніж впевнений, що вони будуть в доброму стані, тому що ми бачимо ці туристичні вказівники, які є на площі Ринок, так? І, ну, на даний момент, на даний час ніяких пошкоджень ніхто не зафіксував. Тобто десь бережно до цього люди ставляться, навіть самі дрогобичани. Я надіюсь, що якщо ми ці таблички встановимо, також така і справа буде з ними. Але вони, направду, ми вже над ними працюємо.
Дуже файно. Дуже, Ігор, заходь до нас частіше, бо тем дуже багато, розмов треба багато.
Дякую. З радістю.
Вже час у нас прийшов на новини, все, ми втікаємо з ефіру. Далі Оля Біла буде з новинами, а всім вам гарного, прегарного дня.